Сьогодні сімнадцяте квітня, Всесвітній день гемофілії. Відзначається щорічно з метою заохочення уваги світової спільноти до проблем хворих, що страждають від порушень функції згортання крові. З дві тисячі тринадцятого року цього дня своє професійне свято відзначають працівники пожежної охорони України. сімнадцятого квітня тисяча чотириста дев'яносто другого року Христофор Колумб підписав контракт з Іспанією, в якому зобов'язався відкрити новий шлях до Індії. тисяча шістсот сьомий рік двадцятиоднорічний Арман Жан Дюплесі де Рішельє посвячений у духовний сан. Почався його довгий шлях до вершин влади. тисяча сімсот двадцять другого року цар Петро Перший увів податок на носіння бороди в розмірі п'ятдесяти рублів на рік. тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Після розпаду Федерації Республік Центральної Америки утворилася держава Гватемала. тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Лев Толстой завершив написання роману «Анна Кареніна». тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року підписано Сімоносекський договір, який завершив Першу японо-китайську війну. тисяча дев'ятсот сьомого року цього дня імміграційний центр на острові Елліс у Нью-Йорку за добу прийняв рекордну кількість іммігрантів – одинадцять тисяч сімсот сорок сім осіб. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року створена голлівудська кіностудія Метро Голдвін Майер, власник ряду найбільших голлівудських кіностудій. У скарбниці кінокомпанії на березень дві тисячі дев'ятого року двісті п'ять нагород «Оскар», із них п'ятнадцять за найкращий фільм. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року почався випуск компанією Ford Motor Company автомобіля Ford Mustang. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого вперше вийшла в ефір улюблена багатьма глядачами телепрограма «В мире животных». Засновником та першим її ведучим був народний артист ес ер ес ер, професор ВДІКу, режисер-документаліст Олександр Згуріді. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік програму вів письменник, журналіст, мандрівник Василь Пєсков. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого і по наш час програму веде вчений зоолог, доктор біологічних наук, професор ем де у Микола Дроздов. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік цього дня у Києві відкритий Палац Україна, один з найбільших концертних залів Києва та держави, основне місце проведення концертів та політичних заходів столиці. тисяча сімсот сорок п'ятого року цього дня народився Семен Федорович Щедрін, російський живописець, художник-пейзажист, майстер ландшафтно-анімалістичних картин.
сімнадцятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року в селі Кам'яно-Кустувате Миколаївської області народилася відома українська співачка Марія Карпівна Садовська-Барілотті, співачка сопрано і драматична акторка, сестра корифеїв українського театру Івана Тобілевича, Миколи Садовського, Панаса Саксаганського. Сценічну діяльність розпочала у Миколаєві у тисяча вісімсот сімдесят шостому році у складі російської опереткової групи. Марія Карпівна увійшла в історію українського театру як одна з перших і найблискучіших виконавиць вокальних партій в операх і оперетах, що ставились на українських сценах у сімдесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого Микита Сергійович Хрущов, перший секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес, голова Ради міністрів Ес Ер Ес Ер. Саме він розвінчав культ особистості Сталіна, провів ряд демократичних перетворень апарату, амністував політичних в'язнів та почав космічну програму Радянського Союзу. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого Джеймс Ласт, німецький композитор, оранжувальник, керівник естрадного оркестру. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого цього дня на світ з'явився Віктор Турянчик, український футболіст, центральний захисник київського «Динамо», заслужений майстер спорту, чотири рази ставав чемпіоном Ес Ер Ес Ер, двічі вигравав Кубок Ес Ер Ес Ер, був капітаном киян. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого Олівія Хассі, англійська кіноактриса, виконавиця головної ролі у фільмі Франко Дзефіреллі «Ромео і Джульєта».